Я хочу відреагувати на оці відмазки з боку уряду, що нам не вистачає грошей на оплату Військових.
Брехня.
Питання взагалі, це хибна взагалі філософія. А якщо взяти і на рік, я підкреслюю, ну добре, нехай на півроку, позбавити повністю фінансового забезпечення весь особовий склад і сказати їм: ми вам не будемо платити заробітну плату, але ми вам надамо зброї стільки, що ми вирішимо питання перемоги. Ми знищимо повністю весь контингент, який знаходиться на окупованих територіях. Цього буде достатньо, до речі, щоб досягнути серйозних соціальних потрясінь на Росії і так далі, і тому подібне.
Безумовно.
І люди погодяться. Дивіться, в чому питання. От немає такого, що влада вийшла і сказала, у нас 10 ескадрилій, там, гріпенів, F-16 і так далі. Немає пілотів. Безліч, ось в Польщі, в Познані стоять боєкомплект, боєприпас. Потрібні пілоти, які з безпечної відстані відстріляються з F-16 по цілях на Мелітополь, Бердянськ і так далі. І плюс всі критична інфраструктура, Брянськ там і таке інше. Люди погодяться витратити рік, будуть їсти чорний хліб і пити воду для того, щоб випустити цей боєкомплект, отримати перемогу і залишитися живими.